Всім вітання. Закінчується моя е, подорож, моє відрядження. Це другий день. Зараз у мене буде потяг, я їду додому. Тож, перший день, я трохи звітую. В перший день була презентація можливостей програми «Креативна Європа». Це було довго. Було два, два таких етапи. Спочатку були такі селебриті програми, тож «Креативна Європа» презентувала свої програми, потім ще якийсь Український культурний фонд. І зараз про це. Ці програми презентували великі такі програми, великі свої проекти, пропозиції до проєктів, на які складно подаватися, треба робити, ну, зробити велику роботу, щоб податися там на якийсь міжнародний проєкт. І а, давайте про цілі. Цілі такі у нас. Перша – це міжнародна діяльність. Це найголовніше меседж такий, тобто цього року, двадцять третій двадцять четвертий рік, це програми, що ну, роз, більш, більш за все будуть фінансуватися програми з міжнародної діяльності. Тобто, якщо у вас є три, п'ять, сім і більше партнерів з рі-, з інших країн, що приймають участь у Креативній Європі, належать, ну, коротше так, входять в це коло. От, то якщо є якийсь прикольний проєкт, він має право на фінансування. Єдине обмеження – це відсоток до... Коротше, якщо три країни, то фінансується вісімдесят проєктів, вісімдесят відсотків від бюджету цього проєкту. Якщо п'ять, то шістдесят, якщо більше сьоми країн задіяно в цих проєктах, то сорок, здається, відсотків. Десь так. Я можу помилятися, бо дуже багато інформації, я можу щось плутати. Але суть така, такова, саме, що вони хочуть спонсорувати великі проєкти, великі колаборації. Друга думка – це інновація. Тобто, якщо ви робите щось незвичне, є щось кроссекторальне, то це має право на існування. Це цікаво. І третя Третій такий меседж, третій напрямок, який буде підтримуватися, це інклюзія. І це дійсно дуже актуально. Насправді, я, ну, я так подивився на відсоткову ставку, тобто, що в пріоритеті, що ні. Мені здається, що було б цікавіше розглядати саме інклюзію, бо в нашій країні зараз війна, і Україна, і, і культурний сектор ем, насправді потребують саме в цьому напрямку підтримку, бо закінчиться війна скоро або ще буде продовжуватися. У нас дуже багато інклюзії ем, поранених, що дійсно мають право відвідувати якісь культурні заходи, які ми розробляємо, і для них потрібні певні умови і підтримка психологічна і так далі. А, на жаль, в Україні в останні роки цей напрямок не розвивався. Тобто, <laughs> цікава така штука, донори хочуть інклюзію, а ми, люди, що реалізують ці проекти, не готові до цього. Тобто, з точки зору професійності. І, можливо, це моя така особиста думка, що під інклюзію, мабуть, варто подумати якісь навчальні академічні програми, як підготувати персонал до роботи з цим сектором. Ну, ми можемо зробити там посадкові місця, якісь обладнання, для роб-, щоб людини, люди з інвалідністю приходили і відчували себе більш повноцінною і е, змогли сприймати наші заходи, витвори, там, мистецькі програми більш повноцінно і в широкій мірі, там, елементарно відвідати туалет у належному стані, обладнаний для цього сектору людей. Так, але є деякі більш поглиблені питання, і на сьогодні ми поки що їх не опрацювали. Як на мою думку, то це набагато важливіше, ніж закупити це обладнання або облаштувати наші, наші, наші театри там, або там приміщення, скажімо так. От. І далі. До цього, до чого тут таксі? Київ. Ну, таке, це, це взагалі по першій програмі, по другій програмі. Потім була така велика пауза, обідня перерва, і були представлені нові проекти, нові донори. Вони, я майже прокинувся у цей час. Ой, дуже хотілося б зараз розповісти про У К Ф, Український культурний фонд. Дуже багато Давайте про У К Ф. <laughs> Про У К Ф це, це, це просто щось. Наша остання заявка, ми її програли, зайняли двісті сорок перше місце і, ну, це не секрет, це доступна інформація, але чому? І про це дуже багато питань, бо здається, що У К Ф щось десь загубилося, бо експертна оцінка – це, ну, якщо людина в своєму, в своїй галузі щось розуміє і почитає цей експертний відбір, ну, це просто якийсь жах. Ну, що це за експерти? Це велике питання, і не тільки в мене, а й в ведучих та керівників, у, у керівників ведучих театрів України. Ми теж на цьому зійшлися. Це просто якийсь жах. Мені здається, найвеличезніша порада до У К Ф, те перезавантаження, яке воно зробили, то треба ще раз зробити перезавантаження. Візьміть собі якусь людину, яка розуміється на цьому, бо ну, ну, неймовірна кількість питань, не, не хочеться більше працювати з Українським культурним фондом. Мені так здається, що провідні театри, такі ведучі, так, що займають активні позиції, зараз не хочуть вже працювати з У К Ф. І ми також. Драміком я от офіційно кажу, що я не дуже хочу працювати, витрачати свій час на якусь, як мені здається, некомпетентних людей, не розуміючих, для кого вони це роблять і кого вони судять. Ну, що там за... Вибачайте, не хочу нікого образити, але ну, треба розумітися на своїй справі. Не беріться за неї, якщо ви не розбираєтеся. Ну, до побачення. Окей, можете мене судити, все одно. Добре, Бог з ним, цим У К Ф, далі пішли. <clears throat> Далі повернемося до нових донорів. Culture Helps – дуже цікава компанія. Я завтра повертаюся на роботу і буду з нею працювати більше, глибше. Спрощені умови на подання, цікаві програми, зрозуміло для чого, зрозуміло, які наслідки можна, можуть бути після реалізації проєктів після цієї програми. І таких програм ще було дві, вибачайте, зараз не пам'ятаю, бо був зайнятий іншими справами, зараз в голові трохи інше. І всього не запам'ятаєш, шість, шість годин ми працювали, чи п'ять, п'ять. От, найголовніше це те, що такі збори дійсно роблять якусь, якийсь такий зріз, який, по-перше, поєднує нас, ми зустрічаємося, ми спілкуємося з нашими донорами і з тими людьми, хто реалізує ці проекти. Ми почули один одного, До речі, згадав фонд Віктора Рубіна, Рубана. Це дуже цікава штука, раджу подивитися в інтернеті всім креативним діячам. Дуже обізнана людина, молода, цілеспрямована, обізнана. Він повністю розуміє, що він робить і навіщо. Сучасна людина, з цим фондом цікаво буде попрацювати. Обов'язково пропрацюю його теж. Так, ну на цьому, мабуть, все. Тобто, зараз дуже коротенький висновок щодо того, що зустрілися донори і виконавці проєктів, і ми почули один одного. Це найцінніше в нашій сфері мистецькій, в, ой, господи, як його? Ну, ну, тобто, те, що хочуть донори, не завжди до цього готові ми, виконавці. Тобто, ви хочете полетіти на Марс, а ми, вибачте, ніяк не можемо тележку зробити. Ну, щоб хоч кудись доїхати, у нас колеса просто відсутні. І про це ми спілкувалися. Потім після заходу теж було якесь обговорення в такому вільному форматі, і воно було, мабуть, найефективнішим. Добре, другий день. Другий день більш стосується мого театру, театру «Драміком». І ми, я зараз працюю як режисер над багатьма виставами, і одна з них – це Christmas Carol, Різдвяна історія Скруджа по Чарльзу Діккенсу. Цю п'єсу я написав для театру опери і балету, коли там працював як режисер, і зараз адаптую її для драматичного театру. Але вона буде все ж таки музична, дуже ритмична, дуже багато було побажань. У мене сьогодні була зустріч з художником. Я розповів я як автор, як режисер, як співрежисер цієї вистави. Співрежисер, бо ми будемо працювати як і над «Красунею і чудовисько» з Сергієм Мазаном. Ми чотири роки будемо це реалізовувати. І ми працювали сьогодні з художником. Я розповів йому наше бачення, наші побажання, і ця зустріч, я думав, ну, що там, прийду до художника, розповім, поїду, окей, це, ну, максимум там сорок хвилин, година максимум. <laughs> Ні, на це пішло майже півдня, але ми заглибилися в цю проблему, шукали якісь ще референси, мотиви в інтернеті, спілкувалися, і нашим художником буде Олег Татарінов, дуже цікава людина театру на Липках, і Сподіваюся, що ми встигнемо зробити цю виставу до кінця жовтня. Отака була у мене, е, таке було б відрядження. Цікаве, емоційне, вночі стріляли, е, був, е, обстріляли Київ, там десять, е, здається, було збито калібрів. Е, на жаль, сьогодні день захисту дітей, і русняві потрапили все ж таки уламки, там, коротше, загинуло троє дітей. Ну, орки, вони в Африці орки. Отакі були ці дні. Ну, а зараз я чекаю свого потягу, їду додому, до свого рідного улюбленого Дніпра. Ну, дякую, що ви були зі мною, послухали це. Якщо вас цікавить культура, мистецтво та театр, ну, слідкуйте, я буду намагатися виходити в ефір, розповідати, чим я займаюся, що коїться взагалі в нашій країні на культурному фронті. Слава Україні! Героям слава! Чао!